Це кімната нашої Міланки. Ми тут нічого не змінювали після того, як її не стало. Тут так і залишилися всі речі, як вона хотіла.
Квіти, малюнки, солодощі та книги. У кімнаті десятирічної Мілани все залишилося так, як коли дівчинка тут була востаннє, каже її мати.
Кожним днем мені все важче і важче триматися. Я їй обіцяла, що я не буду плакати. Вона дуже не любила, дуже. Вона завжди казала: мамочка, не плач, мамочка, не плач. І я, ну, я їй обіцяю, кожен раз я кажу, я трошечки, я трошечки.
На Мілану подружжя чекало понад п'ятнадцять років, каже Олена. Ділиться, народження дівчинки вважають справжнім дивом.
Це була, ну, неймовірна дитина. Це, ну, янголятко. Вона ніколи не причиняла мені ніяких незручностей. Даже, ну, от як вона була маленька.
Олена каже, Мілана була дуже схожа на батька, а від неї перейняла любов до квітів.
Неділі за дві вона сказала, що вона хоче із, із лимонової косточки виростити лимончик. І воно проросло. Я ж, звісно, вже її немає, але я, ну, все одно поливаю її. І згодом я її все ж таки посадю.
Мілана загинула першого грудня в аварії. У Форд, в якому була дівчинка, врізався Б М В. Олена згадує, того вечора її брат з дружиною та двома доньками везли Мілану додому. За годину до аварії жінка поговорила з дівчинкою по телефону та чекала на неї. Додає, згодом зателефонувала невістці. Саме в цю хвилину трапилося Д Т П.
І я почула, як вона, ну, закричала, і скло посипалося. Я деякий час, ну, тримала телефон, думала, що вона зараз там, ну, може, вийде з машини, скаже, що там щось трапилося. Але ж, ну, було якось так, знаєте, спочатку тихо, а тоді почались якісь шуми, і тоді люди з вулиці, ну, почали кричати: визивайте швидку.
Олена каже, за десять хвилин вже добігла до місця аварії, адже це неподалік їхнього будинку.
Мені здавалося, що вона зараз прокинеться. Я тримала її за ручки. Ці люди, винуватці, вони забрали не тільки її життя, вони забрали і наше життя.
Роман – батько Мілани, на фронті з двадцять другого року. Чоловік каже, того вечора повернувся з позицій і одразу зателефонувала дружина.
Я пішов на війну, щоб захищати, щоб сюди ніхто не прийшов. А вийшло так, що уберіг. Не там був. Я не повірив, що вона сказала. Думав, це якась помилка. Не хочеться вірити, коли кажуть, що твоєї дитини немає.
Роман ділиться, після загибелі доньки часто перечитує її останнє повідомлення.
Татусю, привіт, а я тебе кохаю. Не забувай, в тебе все буде Україна. Та ми, твоя сім'я. Та Бог з тобою. Я тебе кохаю дуже сильно.
Донька завжди писала записки, їх з собою завжди брав на бойові виходи, розповідає Роман.
Мама найкраща на світі. Я тебе кохаю, папа, ти теж найкращий. Я кохаю. Ми одна сім'я.
Під час аварії, каже мама Мілани, вцілів планшет, з яким була дівчинка.
І ми відкрили планшет, а однокласники писали їй сповіщення, що Міланка, ти була класна подружка, ми за тобою сумуємо, ми в твою честь, ну, ігрушки туди носимо, що ми поставили аватарки, свічечки.
Олена каже, після загибелі донечки щодня з чоловіком приходять на місце Д Т П.
Ми приходимо туди майже кожен вечір, спілкуємося з нею. Ввечері вдома я розказую їй, як пройшов наш день, де ми були, що ми робили.
Батьки Мілани кажуть, прагнуть зараз лише одного – справедливого покарання для винуватців Д Т П, в якому загинула їхня донечка. Двоє їхніх племінниць одинадцяти та тринадцяти років, які також були в авто момент аварії, перебувають у лікарні. Старша дівчинка у важкому стані. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.